А у Чернівцях щось відбувається? Так.
Якщо у Чернівцях звучить Марічка, значить, місто живе. Тож що у нас відбулося цього тижня? На Буковині знову викрили колаборанта. Чоловік публічно схвалював війну проти України і, звичайно ж, прославляв Путіна та закликав молитися за окупантів. Йому світить до 8 років в'язниці. З Чернівецького радіоринку прибрали майже усі торгові точки. Нагадаємо, раніше територію обнесли сіткою, що спровокувало конфлікт між підприємцями та представниками собору. Більше інформації про це можна знайти у нашому телеграм. У Чернівцях холодно та мокро. Водночас до опалювального сезону у місті вже все готово. Залишилось дочекатись, коли середньодобова температура 3 дні поспіль буде нижчою 8 градусів тепла. Бо лише тоді у квартири чернівчан подадуть тепло. Ну і до найважливішого. Чернівецькому національному університету 150 років, а чернівцям аж 617. У програмі святкувань урочистості, ярмарки, концерти, турніри, екскурсії та багато іншого. Фото, відео із заходів ви зможете побачити у наших соцмережах та в репортажах наших колег. До наступних новин, бо ж у Чернівцях завжди щось відбувається.